...Бердянськ, Приморськ, Крим. Колись улюблені напрямки літнього відпочинку українців наразі окуповані. Літо прийшло, а море та улюблені маршрути, на жаль, не повернулись. Якщо не в Мелітопольській Кирилівці, то де цього року планують відпочивати запоріжці та гості міста? Про це запитали журналісти Рія Південь у рубриці «Точка зору». Кажется, сам же с оккупацией, кстати. Конечно, Кирилловка, Бердянск, но ну, я там практически жил. Так сижу 4 часа в парке, сидим, бухаем с пацанами. Я говорю, что, поехали в Кирилловку? Поехали. Заехали на заправку, еще как сейчас помню, гривень 50. Еще, в те, еще, еще в те времена заправились, все, час 40 минут мы в Кирилловке. Буквально там 2-3 часа, может, там на день остались, как хотели. Ну, то, есть, то есть я в Кирилловке, Бердянске был, ну, 505 раз. Очень жалеть за море. Да не за домом, скорее всего. Здесь съемная квартира. Ну да, как-то ну, с морем бы я покрепился. На Днепре как бы тоже неплохо можно поваляться. Ну, естественно, море есть море. Семья вот и так вот получилось, что вот, ну, и семья, ребенок маленький. Дом, работа, работа, дом. -то. Так что так такового и времени нема, куда ну, ехать. А если, если на море ехать, это только Одесса. Одесса, ну, бабок на нормально. В данный момент малому 4 месяца как бы есть куда их девать. Не не море, мам. Ну так, да, мені якби как бы, постраювати не, не часто. Я рад, я рад Дніпру, тому що для мене це ну, у мені не сильно часто. Це просто ми так відпочиваємо десь біля фонтанів, на річку їздимо. Нічого не можна планувати, тому що не знаю, що, що чекати. Азовське море було, Бердянськ. Ну в принципі все, а так кар'єр. На гідроциклі катався. это единственное удовольствие. на Днепре тоже Дніпрі теж є комплекс, де можна віддихнути ну, Западна Україна. Люди в основному кар'єри виїжджають. Їздила в Бердянськ, мабуть, але це так давненько вже було. Каже, ти в Турції відпочивала, розкажи. Ой, що ж там розказувати. Ну, гарне море, да, встигло, що було не жарко. Загоріли, <гас> наїлися фруктів, так. відпочивати добре. Але, на жаль, дуже важка дорога, тобто туди-сюди, це поки до Кишиніва, потім до Одеси. Ну, в общем. Бердянська, Рилівка. А зараз що? Зараз он, хіба що он, ті платні он є на тому он, в басейні, там, а так не наче нікуди. утра на печка повиїв, попливаємо, а потім вже тоді на піску людей тьма очереді кругом. Жінка моя і з, з дочкою, з онучкою і з Зять воює. О, ну, дідуть вроде, на море, збираються. На Одесу хочуть. Ну, його відпускають на неділю, і він хоче з'їздити. Ну, поки є можливість, хай да. До окупації. Їздили на Азовське море, дуже любили Кирилівку, також відпочивали за границею, але дуже любили свої відпочинок. На пару дівчатка поїхати до Кирилівки, полежати на теплому, теплому песочку. А зараз вдома намагаємося то в Болгарію з'їздити. Ну, якось так. Ну хочеться. Дуже хочеться вірити в то, що все повернеться. І то, що ми опять будемо їздити до Кирилівки через Мелітополь, чи по об'їзді дорогі, да, вибирати дорогу, яка нам буде більш да, ну, всего Всього хорошого, да, ми бажаємо, щоб ми знову всі були разом.